А у Вінницькому вищому професійному училищі сфери послуг відбувся другий етап всеукраїнського конкурсу фахової майстерності з професії кондитер. Проведення таких змагань стали вже традиційними у цьому закладі. Кожного року учні профтехучилищ намагаються створити шедеври кулінарного мистецтва, які саме бачила Оксана Святенко.
Кошики з квітами, букети з бузку, нарцисів і троянд. У справності виготовити таку красу змагались юні кондитери. В конкурсі взяли участь учні других-третіх курсів з 17 професійно-технічних закладів області. Усі, хто в цих змаганнях виборював звання найкращого, уже є переможцями у своїх навчальних установах. Втім, на досягнутому кожен з них вирішив не зупинятись.
Я просто від цього отримую задоволення.
Зайвий раз перевірю свої сили, побачу, на що здатний. Ну і просто цікаво.
Ми приїхали з певною метою взяти перше місце.
Я прийшла на конкурс для того, щоб навчитися чогось нового, отримати насолоду від того, що я тут беру участь. І взагалі перемога для мене не головне, тому що всі, всі гідні перемоги.
Конкурс проходив у два етапи – теоретичний і практичний. Щоб показати рівень своїх знань, учасники письмово відповідали на 25 питань протягом 30 хвилин. На практичну частину відводилось 4 години. За цей час конкурсантам треба було приготувати бісквітний торт з масляним кремом, зробити прикраси з мастики та оздобити свій кулінарний шедевр. За роботою кондитерів стежило компетентне журі. До уваги бралося усе – дотримання технології, креативність, якість виконання завдань, організація робочого місця і багато іншого.
Виконують учні досить складне завдання на рівні кваліфікації кондитера четвертого розряду. Це у нас другий етап всеукраїнського конкурсу. Переможець конкурсу стане учасником третього етапу і буде захищати честь профтехосвіти Вінницької області на третьому етапі у Львівському вищому училищі ресторанного сервісу.
На завершення конкурсанти презентували себе та свою професію у довільній формі. Хто використовував мультимедійні засоби, хто зачитував власні вірші, а дехто навіть співав. Директор Вінницького вищого професійного училища сфери послуг Лариса Ворона каже, такі конкурси проводяться з метою виявлення і підтримки обдарованої молоді та для того, аби учні поглиблювали та удосконалювали знання, опановували новітні технології кондитерського мистецтва.
Щоб той дух змагання, який, звичайно, присутній в будь-якому конкурсі, щоб він давав свої позитивні результати і налаштовував учасників цих конкурсів на те, щоб більш глибше знати свою професію.
За кожне виконане завдання конкурсантам виставляли бали. Переможцями стали ті, хто набрав найбільшу їх кількість. Цього року було визнано 6 призових місць. Три найперші посіли учні навчальних закладів міста Вінниці. Найкращою роботою визнано кулінарний шедевр Нелі Рибачук, учениці Вінницького вищого професійного училища сфери послуг.